Так, друзі, ну що, тест-драйвимо S-ку 125-ку. Ця яка пану на доставку. 15 тисяч пробігу. Так, зараз буду вам щось розказувати цікаве. Скучу я за цими покатухами. Ну, не в осінню пору, звичайно, але зараз, тобто сьогодні такий гарнючий день. Навіть хочеться познімати інколи. От, я вже відвик від техніки. Не так часто вже. Раніше ненавидів оці тест-драйви, чесно кажучи. От, він, звичайно ж, якусь інформацію несе, важливу для покупця. Тобто моїх 90 кілограм. Ну, от, як він тягне, як він біжить, яка максимальна швидкість. Ну, по зручності я говорив вже багато разів. Класний апарат, дуже. Особливо Limited Edition, вони, на жаль, не часто попадаються, тобто з захистом від вітру, з підігрівчиком сидіння і рук. Це настільки крутий апарат, і він в такому невеличкому корпусі, шустренький, потужний, неважкий, багато місця не займає. Ну, реально така моделька достойна, як то кажуть. Вдала. Ох, він їде. Ну, їдемо.
Ха-ха-ха. Ну, на 30-40 все рівненько. Так, дивіться, ну, що тут розказати вам? Можна його розштовхати до соточки, десь якоїсь гірочки. Класний адрес, потужний. Середня швидкість 75-80 на день. Ну, саме то для нього. Гуму, в принципі, задню можна трошечки вищу поставити, можна трошки, як то кажуть, його пришвидшити, але на кілометрів 5-10 максимум. Тому, друзі, кому еска до вподоби, звертайтеся, є в різних кольорах, живенькі, хороші, цілі скутери. Підписуйтесь на YouTube, будуть ще цікаві пропозиції. Надіюсь, в подальшому будуть частіше виходити наші покатушки, тест-драйви. Ну, в принципі, незалежно, яка буде погода. До нових зустрічей, дякую всім за увагу. Побачимось.